Є одна базова річ, яку, якщо у вас забрати, ваш рівень стресу дуже швидко зростає. Ви стаєте вразливими, вами стає доволі легко маніпулювати та керувати. Є всім одна відома книга Віктора Франкла, я думаю, що всі знають, що це психотерапевт, який пережив концтабори, «Людина в пошуках справжнього сенсу», в якій він писав про те, що у людини можна забрати все, окрім одного – свободи обирати свою реакцію на будь-які обставини. Тож, повертаючись до того, з чого я починала, одна базова річ, яку ні в якому разі не можна втрачати, а якщо вже втратили, то обов'язково намагатись собі повернути, це відчуття контролю. В іншій книжці, яку я вже радила і всім дуже раджу до прочитання, «Тіло веде лік», описується дослідження, де людей, які пережили, наприклад, велику автокатастрофу, повертали у спогади і дивилися їхню мозкову активність за допомогою ем ер те. Дослідники виявили, що ті, хто відчував певний контроль над ситуацією, там проводились такі приклади, що були люди, які, наприклад, змогли вибратись з машини і навіть могли допомагати іншим. Вони мали нижчий рівень стресу, ніж ті, хто був повністю безпорадним. Там тестували подружню пару, яка була повністю заблокована в машині і ніяк не могла вплинути на своє положення. У них, звичайно, рівень стресу був значно в рази більший, навіть просто у спогадах через вже багато років. Про що нам це говорить? Люди в активній ролі мають нижчу кортизолову відповідь, швидше мобілізуються і менше провалюються у паніку. Люди в пасивній позиції мають сильнішу гормональну реакцію на стрес і більш схильні піддаватися маніпуляціям та мають психологічне явище під назвою вивчена безпорадність. Тож, друзі, ситуація зараз стає все важче в усіх містах України, це факт. Але не втрачайте відчуття свого контролю. Ви точно до сих пір маєте багато речей, на які можете впливати, які можете контролювати. Свій сніданок, свій настрій, рілси, які ви дивитесь. Тобто багато чого залишається все ще під вашим контролем. Якщо ви все ж таки впадаєте в паніку, просто сідаєте і, і починаєте перераховувати для себе, що я зараз можу контролювати. Це точно буде зменшувати рівень вашого кортизолу в організмі. І це дасть вам можливість залишатися в критичному мисленні і не піддаватися на маніпуляції.